Вітаю! Моє ім'я Леся Сич, я учителька зарубіжної літератури та адміністраторка Фейсбук-групи «Методичні родзинки уроків зарубіжної літератури». І сьогодні я пропоную вам віртуальну екскурсію у Англію, а саме у Лондон, у дім-музей Чарльза Дікенса. Отож, дивимось. Треба сказати, що у цьому будинку Чарльз Дікенс прожив всього 3 роки після одруження із Кетрін. Вони орендували цей будинок, потім переїхали у багатший, просторіший, але це єдиний будинок, який вцілів. Він був у дуже занедбаному стані, але шанувальники творчості Чарльза Дікенса викупили його, відреставрували, і сьогодні це діючий музей. Ми з вами зараз маємо можливість побачити, який зовнішній вигляд був у будинків часів вікторіанської доби. 3 поверхи, перший з них цокольний. Отож, ми заходимо у будинок Чарльза Дікенса. І тут ми зможемо побачити оригінальні речі, якими користувалася родина Дікенсів. Вони сховані за склом, а решта різних предметів побуту відтворює час і епоху, в яку жив і творив Чарльз Дікенс. Зверніть увагу, яка вдала ідея із сервіруванням столу, тому що на тарілках підписано, хто де сидів, і навіть зображено портрети. Ось ми бачимо тарілку Чарльза Дікенса, його друзів, а навпроти хазяїна дому сиділа його дружина Кетрін Дікенс. Під склом, нагадую вам, речі, які належали родині Дікенсів. Столова і весь будинок оформлений у строгому вікторіанському стилі. А ось ми бачимо силует Дікенса, який запрошує нас на другий поверх у головну кімнату, велику кімнату, де відбувалися зустрічі з друзями, з іншими гостями, де відбувались літературні читання, тобто перша презентація творів на публіку, а також навіть сімейні театральні постановки, в яких брали участь і чоловік, і дружина. Тепер ми переходимо у кабінет Чарльза Дікенса, бачимо його бібліотеку. І тут ми зможемо побачити його робоче місце.
І це надзвичайно цікаво побачити саме той робочий стіл, за яким були написані книги, які знає увесь світ. Погляньте, ось такий письмовий стіл, бюро, яке збереглося до наших днів, ось такий простий стілець, але за цим робочим місцем Чарльз Дікенс написав знамениті книги, дві з яких ми вивчаємо у школі. Це повість «Різдвяна пісня» у прозі у 6 класі і «Пригоди Олівера Твіста» у 10 класі. Ніяких вам друкарських машинок, ніяких комп'ютерів, пера, чорнила і папір. А тепер ви можете побачити одяг Чарльза Дікенса, який, звісно, відображає моду вікторіанської доби. Наступна кімната, яку ми відвідаємо, це буде кімната молодшої сестри Чарльза Дікенса. Але з цією кімнатою пов'язані досить трагічні моменти життя письменника, тому що його сестра, яка проживала разом з ними і допомагала виховувати трьох діток, які народилися в стінах цього будинку, 3 з 10 дітей, померла дуже молодою, у віці 17 років, померла від серцевої хвороби. Це надзвичайно вразило Чарльза Дікенса, він певний проміжок часу не міг писати, не міг творити, тому що був прикро вражений, горював за сестрою. Але життя триває, і Чарльз Дікенс зміг повернутися до роботи. Зараз ми знаходимося у спальні Чарльза Дікенса і його дружини Кетрін. Також бачимо, що меблі, предмети інтер'єру відтворюють автентику, відтворюють епоху, ліжко з балдахіном, різні предмети побуту, все скромно, але все необхідне для життя є. Це кімната леді Кетрін. Тут вона могла усамітнитись, а, мабуть, маючи трьох маленьких дітей, усамітнення потрібне було. Тут вона могла працювати. За цим столом вона вела переписку із чоловіком, який часто був у подорожах. Тут вона приймала своїх гостей і, зрештою, тут вона займалась рукоділлям. На портреті ми бачимо її якраз за роботою і бачимо, якою гарною вона була у молодості. Тут же біля портрета під склом і зберігається її робота, її вишивка.
Біля цієї вишивки можна побачити каблучку, яку подарував Чарльз Дікенс Кетрін, коли освідчувався. Але, на жаль, їх шлюб не можна назвати щасливим, тому що коли леді Кетрін було 37 років, місіс Кетрін, вони розлучилися. І на той час у них було 10 дітей. А ось ця скромна кімната – це кімната прислуги. Вона на третьому поверсі, і вона межує із кімнатою для дітей. Кімнату для дітей ми зараз побачимо, і вона досить моторошна, тому що власники музею хотіли відтворити трагічне дитинство Чарльза Дікенса, а в дитинстві він пережив великий стрес. Ось ці ґрати є автентичними, взяті з цієї тюрми, де сиділа його родина. Саме так, мати із молодшими дітьми була у тюрмі через те, що батько заборгував велику суму, а Чарльз Дікенс, найстарший син, змушений був працювати на ваксовій фабриці, щоб допомогти сім'ї вибратися з боргів. Зараз ми перебуваємо у кімнаті, де працювала прислуга. Тут не бачимо ми ніяких гарних інтер'єрів, все просто робоча атмосфера. Ось камін, на якому готували різні страви для великої родини. І навіть сімейний їжачок, якого тримала сім'я Дікенсів замість кота, щоб він ловив мишей, коптильня, стіл, за яким готували їжу і обідала прислуга, булки, сир, устриці, точно не для прислуги. Ну і, звичайно ж, сир із пліснявою. І різні атрибути, які допомагали на кухні створювати смачну їжу для господарів дому. Можна було б не показувати такі похмурі кімнати відвідувачам музею, але Чарльз Дікенс був реалістичним письменником і писав про проблеми, які переживають в своєму житті люди з найнижчих верств населення. Зараз ми у кімнаті, в якій мили посуд і висушували трави для чаїв та приготування різних приправ. Ось посудомийна машина, так, часів вікторіанської доби. А тут ми бачимо безліч уже приготовлених спецій, які зберігалися у баночках. Тепер ми перебуваємо у пральні. Це прототип сучасної пральної машини.
В ось цьому замурованому цеглою казані білизну виварювали або нагрівали воду. І саме про ось такий важкий труд людей і навіть дітей Чарльз Дікенс описує у своєму романі «Пригоди Олівера Твіста», в якому йдеться про те, що діти працювали в робітних домах. А ось вам атмосфера, яка відтворює, мені здається, різдвяний вечір. Саме таке могло бути убранство столу на Різдво в Англії. І до різдвяної вечері Чарльз Дікенс нас запрошує своєю повістю «Різдвяна пісня в прозі». Ну і, звичайно ж, як і будь-який музей письменника, поета, творчої людини на будь-яку тематику, крім кімнат, в яких проживала ця творча людина, обов'язково є ще одна кімната, в яку з великою охотою заходять ті, хто відвідує музей. Звичайно, ви здогадались, що це крамниця сувенірів. Тут можна придбати не тільки сувеніри, звичайно ж, тут можна придбати і книги самого автора, книги господаря цього дому. І якщо ви уважно придивитесь до цих книг, то ви впізнаєте ті книги, які ми вивчаємо в школі. Ось гляньте на цій поличці герої повісті «Різдвяна пісня в прозі». І ось ми перенеслися у ще одну неймовірно атмосферну місцину. Це кафе, яке знаходиться у внутрішньому дворику музею Чарльза Дікенса, і тут відвідувачі або навіть випадкові перехожі можуть скуштувати смачної кави, замовити якісь цікаві страви за зразком приготування вікторіанської доби і поділитися враженнями про музей. А ми з вами ще раз пригадаємо, який зовнішній вигляд має будинок з надвору. І я щиро дякую всім, хто дивився це відео.